Друзі, всіх вітаю! Що, включаємося з хорошими новинами. Вибачаюсь, на день затягнув отчоти по збору на дрон, тому що їхав учора, трошки не було як. В принципі, і хорошо, чого? Тому що ще вчора дошло два зачислення уже якоби після закінчення збору. Тому що, видать, люди з других банків пересилають, поэтому ще два зачислення прийшло. Зараз я скажу. Остання сума, яка в нас була на дрон, 1828 злотих 63 грош. Кому цікаво, дивіться предыдущі отчоти. За кожний тиждень, кожна виписка, все повністю є. У нас було 1828 злотих 63 грош. За цей тиждень ми зібрали 490 злотих. І так, хто нам пересилав? Відеоотчет останній був 17 числа, здається. От з нього ми починаємо. Так, Сергій Гавріченко. Вибачаюсь, якщо неправильно назву чиюсь фамілію. 30 злотих, Денис Богач. Денис Богач, радий був з тобою зустрітися, познайомитися. Наскільки Європа, ти розумієш, що маленька, що просто капець. Зустрівся з водієм фури, з яким у нас є общі знайомі, прям чуть ли там не родственні. Поэтому завжди такі зустрічі приємні. Денис тоді задонатив 250 злотих. Денис, дякуємо тобі. Григорій Левко 50 злотих, Чехлаков Дмитро 50 злотих, Сергій Дуденченко 110 злотих. Хлопці, всім велике дякую. В нас, в принципі, є та сума, яка нам потрібна на дрон. Сьогодні у нас 26 сентября. Я в трасі до 28-го, в четвер я приїжджаю додому. Можливо, в п'ятницю я вже буду починати записувати відео, і що буду йти купляти дрон, що, де і як. Давайте ж підсчитаємо, стільки у нас є. Було 1828 і 63 грош. Додаємо 490 злотих. Ми маємо 2318 злотих. Якраз там не вистачає пару сотень злотих. Я вношу свою лепту, там 400 злотих чи скільки, я добавлю своїх. І, в принципі, оголошую збір закритим, до цілі прийшли. Залишилось поїхати купити дрони. Друзі, ви просто, я не знаю, ну ви красавчики, що я можу сказати. Поэтому, в принципі, я радий, ми дійшли до нашої цілі. Уже на слідуючому тижні, я думаю, вийде відео. Хоча, може, я буду в прямому ефірі і записувати, побачимо, як я буду купляти дрон. Поїду, не знаю, буду їздити в медіаексперти, в різні магазини по Польщі. Ой, вибачаюсь, даби Ну, не лохануться, да, ніде не переплатить, а як можна більше зекономить. І, в принципі, купляємо дрон, все я покажу, чеки покажу. В Україну дрон будемо передавати, мабуть, Ілюхою, нашим водієм, який є у мене в групі в Телеграмі. Якщо хочете, переходьте по описанні. В описанні під відео є ссылочка на групу в Телеграм. Ілюха працював водієм на бусі, перед війною поїхав в Україну і не зміг приїхати далі працювати. Зробив візу практично і не вспів виїхати. І зараз він працює возить людей з України, пасажир, да, там 7+1, наскільки я знаю, бус. І він часто їздить через Польщу. Поэтому, даби було надіжно, ми Ілюхою передамо цей дрон в Україну, і нам з вами залишиться вирішити, кому, на який підрозділ цей дрон віддати. У мене є якісь знайомі, скажімо так, да, де служать в таких бригадах, прям в самій сраці. Но я хочу це, по суті, зробити разом з вами. Так що накидуйте ідеї, хто знає, куди срочно, може, я не знаю, ну, капець як треба. Ну що, дрон — це очі. Ой, фініта ля комедія. Дрон — це очі і це збережені життя. Друзі, всім дякую. Звіт по дрону буде про, я маю в виду про його купівлю. Всім велике дякую. Я дуже радий і хочу сказати, це в принципі ваша тільки заслуга. Вам дякую. Блін, ну це прикольно, ви красавчики, ребят. Все, до зустрічі в наступному відео.